Відраховую до 30, 30. відраховую і сейчас починається лютий движ. лютий. У нас вам пожежа. Все депортація. Жесть. А хтось хто із циган? Дивіться, вийшов на вулицю, і Избудусь смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Шість, Шоста приїхала. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, кого що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, Натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Раз. І пропало. Тепер треба дізнатися, що це було. Хто, хтось із циган. В шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи, чи нажав. І коли, коли немає реальної причини, треба заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають це. Да, Вони сказали, що тільки тільки за виклик одна територія тільки тисячі євро. Це не враховуючи оплату службу, що приїхали, Коротше, я робили це прикинь. Тобто ну, це п'ятерка десь. Прики. Все, депортація. Жесть. Ось такі приколи.